Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Razom cerez svit. Майже кожного дня ми бачимо велетенську повітряну кулю зі свого вікна. І в сьогоднішній вихідний ми вирішили поїхати у цей парк і подивитися на неї поближче.
Whenever your heart is broken, don't
Що ж, друзі, от ми і приїхали на площу Героїв, як ви бачите. Поблизу знаходиться міський парк Будапешта, а також е, всесвітньо відома купальня Сечені. Що ж, пішли далі.
even when you're out of focus, I will be the light in your life, you'll see it clear.
Ходім, ходім, щас покажу. Кожен раз, їдучи на роботу, проїжджаючи тут, я захотіла потрапити у цей замок. Пішли подивимося, що це за замок і як він називається. Отож ми усередині, і це, виявляється, музей аграрної культури Угорщини.
Baby, you can count on me now.
Я хочу сфотографуватися.
Ходімо, ходімо.
I will find the light in your soul, I'll be there. I'll be there. Leaving you alone is the hardest, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. I'll be your inspiration
Сумуєш, поки дівчата фотографуються?
Добре, гайда далі.
on your own. Wow. Yeah, yeah.
Он вона, ходім, я її бачу. Уявляєте, стільки раз бачила з вікна, а тепер бачу вживу. Вона просто неймовірно велетенська. Такі пташечки. Я навіть не знаю, що це за пташечки такі.
Що саме офігенне, так це те, що в Будапешті всюди, реально всюди є отакі от безкоштовні водопої з очищеною чистою кристальною водою. Це просто супер. І на кожному дитячому майданчику також само вони є.
Що цікаво, прямо посередині парку є метро. Тобто сюди можна доїхати прямо на метро. Є розваги для дорослих, є розваги для дітей.
Whoa, whoa, honey, I'm a perfect ten. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head. And I
Які ваші здогади? Що це за будівля може бути? Можливо, мерія або краєзнавчий музей. Насправді це ті самі популярні і всім відомі будапештські купальні Сечені. Побачивши цю будівлю, я навіть не міг собі уявити, що це реальна купальня з термальними басейнами. Ціни на купальні ви можете бачити на своїх екранах. Є daily ticket, є вихідні. Якщо забули рушник або плавки.
We know we're human, we breathe. Every single thing we see curated, it's overrated. These expectations, they keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down.
Дівчатка, ви готові пройти випробування водою?
Водою так, бо вогнем ми пройшли, бо така спека неймовірна.
Тільки обережно. Холодно?
Яка приємна водичка.
Не біжи.
Вода не просто тепла, а майже кип'ячена.
Я перший раз переходжу фонтан. Так.
Фонтан убрід.
Так.
Перейти фонтан убрід.
Дякуємо за перегляд! Підписуйтеся, ставте вподобайки. До нових зустрічей!